Ніжність десята. Люди. Люди безцінні. Усе вагоме про себе ми розуміємо через взаємодію одне з одним. Як ми любимо, чого боїмося, які скарби й ложки дьогтю в собі таїмо. І з кимось контакт установлюється за першої зустрічі, і з кимось лише після безлічі розмов. Зближуючись і віддаляючись, ми розуміємо, що стосунки, як живий організм, ростуть і змінюються від зацікавлення, симпатії, захоплення до остигання почуттів, байдужості і припинення зв'язку. Так дивно, так зворушливо, так тепло, коли ти знаєш, ким була, як жила і чим дихала людина до того, як Google дізнався її ім'я. І хай куди занесе тебе життя, ти знаєш, є місце, де тобі неодмінно радітимуть, нагодують гарячим супом, почастують соком, посадять поряд і слухатимуть так довго, як тобі треба, не перебиваючи. Іноді слова дійсно не потрібні, потрібно плече, яке можна уткнутися носом і поплакати. Тому що ти й без чиїхось запевнень знаєш, що все буде добре. Просто на шляху до цього добре іноді буває дуже непросто. І в такі хвилини ми особливо гостро потребуємо тих, кому не страшно і не соромно сказати «Мені дуже кепсько, пожалій мене, будь ласка». Насправді, інтуїтивно ми завжди безпомилково розуміємо, з ким із нашого оточення варто говорити тільки про роботу, про рецепти пирогів, кіно або книги, а до кого можна доповзти з обдертим жмутом шерсті і попросити потримати волосся, поки ви блюєте. У глибині душі ми знаємо, кого все це лякає до дрижаків, тому що їм до душі статичний образ щасливої і сильної людини, і з жодним іншим вони мати справу не хочуть. А хто прийме нас і в горі, і в радості, і в сутузі, і в солодкості, і в нестерпній легкості, і в невимовній тяжкості буття. Ми називаємо цих дивовижних людей друзями і довіряємо їм ключі від дому і кішку. Пам'ятаю, у мене був найкращий день Святого Валентина. Ні кур'єра з квітами, ні листів із освідченнями, жодного вульгарного привітання. Друзі, які чкурнули до Берліна, попросили доглянути за їхньою винайнятою квартирою, тож вечір я зустріла в напівпорожній хрущовці із м'ятним чаєм і коробкою зефіру, гучним відлунням кроків і неоновою гірляндою, яка забарвлювала тіні святковим рожевим. Десь за стінкою Вітні співала свою легендарну «I will always love you». У вікнах навпроти виверталися на виворіт чужі життя, над містом синіло небо. Я була одна, і мені було добре. У під'їзді курили, кількома поверхами нижче грали на віолончелі, десь варили суп, десь чекали на кепські новини, і любов, як випадкова смерть, траплялася всюди. Я ж просто спостерігала і думала, а все-таки це дуже добре, коли все, що тобі потрібно, поміщається у міжребер'ї ліворуч. Своя зграя.
І з віком звикаєш до вкрай вузького кола людей, яких вважаєш своєю зграєю. І з кимось вас пов'язують ниточки спільної пам'яті та шляхи, які ви здолали. І з кимось радість знати одне одного ще по парті, по кривому почерку в зошиті в клітинку, де поля під лінійку, а мрії під копірку. І мине ще чимало років, перш ніж вас рознесе в різні боки. Одначе ви все одно залишитеся тими, ким були до, живими, кумедними, ніжними, безпричинно щасливими, безумовно любимими, беззбройними, чистими. А є ті, з ким ви познайомилися зовсім нещодавно. Утім, якось одразу ґрунтовно і прицільно, схожі шрами, досвід, погляди на життя і цілі. У таких зв'язках цінуєш і оберігаєш незаперечне знання, що з цими людьми не потрібно брехати, підлаштовуватись під їхнє уявлення про вас, боятися в нього не вкластися, не дотягнути, раптом відклеїться вус, заплющить на спеці ніс або зітреться помада. Своїх людей помічаєш миттєво. Їх не потрібно довго впізнавати, щоб полюбити. Своїх відчуваєш одразу як серцевий біль, і неважливо, де і як відбувається зустріч. Ти раптом просто розумієш, що ви однієї крові, і з чужинцем цим можна розділити і свій хліб, і свій бій. І якщо ви колись перетворитеся на ворогів, то це буде честю, а не бідою. І з цими людьми не потрібно пропускати інформацію через фільтр, прораховувати наперед, думати, де відгукнеться, де вилізе боком, коли нагадає. Спілкуватися з ними просто як дихати, як бігти, як стрибати з розгону у воду і плисти за течією на спині, бути порожньою і наповненою одночасно. Ось я кажу, ось вони, а ось небо за вікном вишите срібною ниткою, і це красиво. Розмови зі своїми людьми – це не словесний спаринг на рингу, не інтелектуальні ігри на слабо, не коктейль із чорного гумору і сарказму. Усе це добре тільки в ті спокійні та світлі періоди, коли сил поприндитися й покуражитися цілком достатньо. А от коли не смішно, а темно і незрозуміло, що за вікном, і немає зірок на небі, то прямуєш не на відблиск красивих вітрин із холодними пластиковими манекенами в них, а за тим, що підтримає і наситить, до тих, хто вислухає і зрозуміє, а головне знає, усе мине, не завжди безслідно, але ти точно впораєшся, я тобі кажу. А поки ходи сюди, дай я тебе обійму, обійму мою хорошу і подмухаю. Розмови зі своїми людьми – це спілкування, яке наповнює, можливість не ховатися за ширму, а говорити як є, ділитись особистим, знаючи, що воно точно не буде зайвим, ніхто не відведе поквапливо очі, не переведе розмову на інше. Це як сидіти біля багаття на березі річки під тихе перебирання струн гітари. Можна співати, можна слухати, а можна сказати, знаєш, нумо, помовчимо. І тиша ця буде ніжною, як ваша дружба.
Шукайте своїх людей, бережіть своїх людей. Вони – опора. Ті самі розрізнені точки координат, за якими ви впевнено складаєте свій графік. Люди, яким можна показувати свою вразливість, перед якими можна оголювати своє тім'ячко. Люди, до яких можна повертатися спиною без остраху. Своя зграя – не сім'я. Ви вибираєте її самостійно. А часто вона знаходить вас сама, коли ви доростаєте до кола людей із ритмом серця, яких збігається ваш ритм. Дружні стосунки ми зав'язуємо з різних причин. Найчастіше це якийсь загальний інтерес або спільна справа. Тоні Креб у книзі «Шалено зайнятий» рекомендує скласти список п'ятнадцяти найближчих людей і підтримувати ці стосунки як найважливіші і найдорожчі, вкладатися в них і в жодному разі не випускати з уваги. Інакше тягар відповідальності за душевне благополуччя ляже на плечі партнера по родині, із чим він просто не впорається. Адже, як буває, з однією людиною вам цікаво говорити про літературу, обговорювати новинки кіно, а з іншою пліткувати, і ще з однією тинятися магазинами, і ще з іншою ділитися сокровенним, і з кимось разом ходити в походи або співати в хорі, а з кимось обмінюватись інформацією, як вирощувати помідори або сортувати сміття, а ще з деким танцювати лінді. Наш партнер фізично неспроможний задовольнити всі наші потреби, не жертвуючи при цьому своїми інтересами і не живучи нашим життям замість свого. От чому при всій своїй зайнятості ніколи не урізайте своє спілкування з головними п'ятнадцятьма людьми. Можете відкласти до ліпшого часу наступні п'ятдесят, сто п'ятдесят і п'ятсот своїх контактів, але тільки не ці п'ятнадцять. Ваша група підтримки допоможе вам здолати періоди найглибшої втоми і безпросвітної завантаженості. Не відмовляйтесь від неї, зауважує Креб у книзі «Шалено зайнятий». Так, існують пари, в яких у партнерів усе спільне. Вони як досконала замкнута система, нероздільні близнюки. Якщо це не ваш випадок, не переймайтеся. Інші варіанти стосунків також чудово функціонують. Цілковитий збіг інтересів і захоплень не є ні еталоном любові, ні гарантією щастя. Нормально любити різне, захоплюватися різним, мати своїх друзів, окрім спільних із партнером, і при цьому не вважати шлюб невдалим або неповноцінним. Якщо у стосунках ваші основні потреби закриті, інші, першорядні, цілком можна задовольнити за допомогою інших людей. Іти за необхідним у зовнішній світ, а не намагатися отримати від того, хто не може його дати, нормально.
У цьому теж достатньо ніжності та свідомої відмови від примусу, якщо ваш партнер не фанат розмов, як мій чоловік, приміром. Ліпше прийняти цю особливість і не мучити його словами. Ми маємо право бути різними без почуття провини за те, що комусь із нас чогось бракує в іншому. Ми не були задумані як ресурс, який має обслуговувати лише чужі інтереси. Ніхто не був. Люди – добрі люстерка. Деякі люди, самі того не відаючи, надають нам украй важливу, дуже потрібну, неймовірно рідкісну і тому таку цінну послугу. Працюють для нас добрими люстерками. Вони дають нам позитивний зворотній зв'язок, навіть якщо ми його не просимо, не говоримо. Скажи щось хороше про мене, я так зголодніла за цим, сто років уже нічого про себе не їла. Добрі люстерка абсолютно зненацька, без приводу раптом вирішують написати, що їм у нас подобається, що дивує, які слова вони вже давно носять для нас на кінчику язика і ось тепер вирішили подарувати, мов квіти. Причому зазвичай вони з'являються саме в ті хвилини, коли нам особливо потрібно почути, що з нами все гаразд, що все в порядку з тим, що ми робимо, куди рухаємося, до чого прийшли. У нас часто замилене око, ми до себе звикли, як до розношених старих черевиків. Якщо ми щось і засвоїли про себе, то здебільшого те, що бурчить внутрішній критик. І тут раптом вони, люди, в очах яких ми відзеркалюємося, немов у плесі чистої води, спокійному і гладенькому. Вони повертають нам снагу і віру, нагадуючи про надзвичайне в нас, про наш дар, про суперсилу. Діляться своїми спостереженнями про те, чим ми по праву можемо в собі пишатися, бо вони пишалися б, навіть якщо досі ми й гадки не мали, що в нас це є. У когось із нас абсолютно чарівним є його тепло, доброта, що огортає. Усього лишень побули поряд, а вас немов укутали товстою м'якою ковдрою в холодний вечір, ніжно підіткнувши її зусібіч. У комусь іншому неймовірно приваблює вміння розгойдувати простір навколо, змушувати його розходитися хвилями, перетворювати ці хвилі на цунамі. Поряд із такими людьми буквально фізично відчуваєш, як іще вчора ідея, що була повітрям, раптом починає втілюватися в реальності, обростати потрібними людьми, місцями і зв'язками, пульсувати і збуватися. Хтось дивує своєю педантичністю, скрупульозністю, умінням розкласти ситуацію на атоми і прискіпливо розглянути кожен, нічого не оминаючи увагою, нічого не пускаючи на самоплив.
Така схильність продумувати дрібниці часто скидається на відверте занудство, але саме вона одного чудового дня всіх порятує. Добрі люстерка не заграють, не роблять компліментів для зиску або користі. Загалом вони цілком могли б і промовчати, але їхню оптику налаштовано так, що вони бачать гарне, помічають красу і як діти радіють усьому, що зачіпає їхні серця. Вони відображають наше непереможне те, що ми приймаємо як належне, або не помічаємо взагалі. Але що беззастережно відрізняє нас від інших, є ознакою майстерності або душевного дару. Попросіть людей, які вас люблять, розповісти, що їм у вас подобається, за що вони вас цінують. Дайте їм удосталь часу і приготуйтеся дивуватися. Ви можете навіть не підозрювати, що якісь ваші риси глибоко відлунюють у серцях інших, надихають їх, мотивують, допомагають почуватися в цьому світі спокійнішими. Навіть сама ваша присутність поряд для когось може бути цілющою. Зберігайте добрі слова, ховайте їх усередину себе, вірте їм. Занотовуйте їх до блокнота і скрутної часини повертайтеся до них по заспокоєння і надію. Вони містять величезний ресурс підтримки. Це жива вода для душі, чарівна ниточка здатна вивести з лабіринту сумнівів і страхів. Привласнюючи їх, інтегруючи в знання про себе, ми зміцнюємося у своєму праві тішитися собі, вважати себе хорошими, красивими, сильними і гідними захоплення та любові. Що більше світла, яке ми віддзеркалили, до нас повертається, то яскравіше хочемо світити і безпечнішим відчуваємо дозвілля, в якому живемо, і чутливішими стають очі до незвичайного в інших людях. Маю незборне переконання, що ми страшенно мало знаємо про те, які скарби в нас приховано, тому що рідко трапляється, що хтось зростав в умовах постійного доброго відображення, без маніпуляцій і складних психологічних багатоходовок, коли похвала була засобом отримати бажане або закріпити зручну поведінку, а не виявити красу душевної грані. Та якщо ми не бачимо своєї унікальної цінності, це не означає, що її немає. На своїх не нападають. Якось у ресторані я поскаржилася одному офіціантові на іншого. Він відповів: «Так, знаю, він трішки дивний. Та коли хтось танцює під інший ритм, я просто кажу собі: нехай танцює». Існує чимало причин, чому дружні зв'язки закінчуються. Іноді це втрата довіри або сильна образа. Тоді контакт із людиною хочеться перервати тут і зараз, не вдаючись до реанімаційних заходів.
Іноді простого видалення з друзів у соціальних мережах виявляється достатньо, щоб вибудувати стіну інформаційного відчуження. Це страшно визнавати, але варто випустити людину з виднокола у щоденній стрічці, і вона немов зникає в річці забуття. Ви більше не знаєте, жива вона чи ні. І ще одна причина, чому стосунки сходять на нівець – серйозні зміни життєвого устрою, переїзд до іншого міста або країни, одруження, народження дитини, кар'єрний виклик, хвороба, духовна трансформація. Під впливом того, що відбувається, людина може так відчутно змінюватися, що перетворюється на чужинця. Ніжність до себе в такому випадку – прийняти чужі зміни і дозволити дружбі закінчитися, якщо вас не пов'язує з людиною вже нічого, крім пам'яті. Не потрібно чіплятися за хороші дні в минулому і штучно підтримувати видимість зв'язку там, де між вами відстань тривалістю у світлі роки. Як писала Ольга Паволга у книзі «Записки на зап'ястках», віддалення завжди відбувається поступово. Спершу, як за склом, уже не можна доторкнутися, потім, як за стіною, уже не можна побачитися, а потім, як амнезія, неможливо пригадати. Це боляче, але таку дружбу важливо відтужити і відпустити її. Насправді, момент, коли дружба стоншується, не можна не помітити. Ви раптом чітко усвідомлюєте, що всі контакти, усі пропозиції зустрітися на каву, всі повідомлення в месенджерах тільки з вашого боку. На тому боці реакція, але жодної ініціативи. Дружба так не працює. Дружбу необхідно підтримувати, підгодовувати, докладати до неї час і себе. А головне – завжди залишати для неї простір, вільний від змін і з правилами, яких дотримуються всі. Приміром, не обговорювати політику, не критикувати один одного, не іронізувати над слабкостями або не нав'язувати свої нові звички, захоплення та плоди духовного пошуку. Тому що навіть партнери, діти і переїзд не так згубно впливають на дружбу, як уведення нових даних у вихідний код. Так, ми змінюємося. Відмовляємося від м'яса, починаємо сортувати сміття, здобуваємо нову кваліфікацію, відкриваємо бізнес, захоплюємося бігом або езотеричними практиками, записуємося на сеанси психотерапії або з головою поринаємо в сім'ю. Одначе в просторі дружби необхідно дотримуватись того формату стосунків, на фундаменті якого між вами все й постало, знати болючі місця, яких не можна торкатися, і слова здатні спрацювати як детонатор. Якщо в дружбі не прийнято грюкати дверима, пліткувати, жбурляти в обличчя свій характер, підложалити, то будь-яке відхилення від формату стане ударом у дзвін. Щось не так. Це не означає, що між друзями не може іскрити від гніву і напруження. Ніхто не залізний, але для прояву цих почуттів або шукають інші шляхи, або їх зовсім не виказують. І це теж про вибір.
Одна з базових опор стосунків, несуттєво любовних чи дружніх, передбачуваність реакцій і поведінки. Коли від людини не очікуєш різких і нервових па, на своїх не нападають, і з ними формують те саме безпечне і сприятливе довкілля, в якому не потрібно позирати на двері та здригатися за кожного шереху. Тобі кажуть «люблю» і ти віриш, а якщо не кажуть, просто знаєш. Тому що цей зв'язок, незримий, проте міцний, встановлено, нитку натягнуто, і ви дивитеся в безодню криниці одне одного, ніколи не припускаючи навіть думки про те, щоб наважитися туди плюнути. Ніжність до себе – не зав'язувати стосунки із людьми, які здатні за секунду перетворитися на шаленців. Люди без гальм, яких корчить під дією моменту і без кінця кидає з боку в бік, якийсь окремий космос із планетами, які зійшли з орбіт, великою ведмедицею, яка поглинула малу, і чумацьким шляхом, що складається з однієї зірки. Стосунки без гальм такі ж то весілля, то поминки, то танці, то кістки, то бачити тебе не хочу, то повернися назад. Пильнуйте, якщо такі люди з'являються на горизонті і особливо, якщо хочуть потрапити до близького кола. Вони несуть руйнацію. І ще один важливий момент, про який хочу розповісти. Незважаючи на те, що дружба потребує постійного підживлення, це не означає, що вона вимагає щоденних контактів. Глибокі ріки течуть нечутно. Є така дружба, коли люди зустрічаються щонайбільше раз на рік, але вони завжди існують одне для одного. Хоч коли пролунає телефонний дзвінок, на нього завжди відповідають: справ нема, час знайдено. Поодинокість зустрічей тут не про байдужість, а про відсутність потреби в частоті. Справжні друзі і без того завжди носять одне одного в серцевій кишені, ближче уже нікуди. Коли дружба закінчується. Існують стосунки, загасання яких справжня втрата, наче від тебе йде щось важливе, неймовірно рідне. Таке, що навряд чи вже повториться з кимось іншим. Та й взагалі, таке вже точно не повториться. Адже кожен зв'язок унікальний. Потішна новина – це не кінець світу. Кепсько, буде боляче, але і це з часом мине. Якщо зв'язок не підтримувати, не писати, не запитувати, не проявляти ініціативу, він стоншується. Тоді на запитання, що в тебе нового, дедалі частіше хочеться відповісти: та ти й про старе не знаєш. Якщо при цьому ви змінюєтеся, освоюєте нове, читаєте книги, переглядаєте фільми, створюєте сім'ю або стаєте батьками, прихильність дедалі слабшатиме. У якийсь момент може відчути відчуття, що людина вже не ваша. Сильне відчуття, яке рідко буває помилковим. А собі треба вірити завжди.
Відпустити людину не означає неодмінно видалити її з друзів в соціальних мережах або ще якимось відчайдушним жестом позначити, що вам у різні боки. На мій погляд, такі жести доречні, якщо людина вас чимось добряче образила і стала для вас червоною ганчіркою, що нагадує про хворобливе і складне. Тоді це буде звичайною реакцією захисту і турботою про себе – не торкатися болючого місця. Одначе абсолютно нормально і просто продовжувати жити в одному місті, на одній паралелі часу, бачити пости і відчувати, як дедалі менше зачіпають чужі новини, ну є і є, шкода, що закінчилося, добре, що було. Ремарк у «Тріумфальній арці» писав: «Ніхто не може стати чужішим, як той, кого ти колись кохав. Рветься таємнича пуповина, що пов'язує його з твоєю уявою. Від одного до одного ще, може, й пробіжить блискавка, немов бліде сяйво далекої примарної зірки. Та це мертве світло. Воно збуджує, але вже не запалює. Між вами урвався невидимий струм почуттів. Якщо ви колись були пов'язані з людиною теплом, а зараз у стосунках мряка, ви можете просто продовжувати йти, не змушуючи себе гальмувати і злитися. Якщо вам із кимось стало не по дорозі, значить щонайменше у вас є свій шлях. Коли ми змінюємо роботу, то зазвичай розуміємо, чому це робимо. З людьми так само. У стосунках раптом стає занадто тісно або сумно. Немає того самого струму живого, що перетікає, що створює хвилі тепла. Минає взаємність, присутність і відчуття «я тебе бачу, коли на тебе дивлюся». Можливо, із кимось вас об'єднували обставини, які осіли тепер у ностальгії. Пам'ятаєш, як ми з тобою нюняли, як плакались одне одному, як пускалися в авантюри? Але що, якщо більше плакати нема про що? Нюняти набридло, а авантюри не приваблюють. Потрібно зрозуміти, що минув не зв'язок, а обставини, які живили емоціями і наповнювали, як вода, русло річки. Якщо виникла потреба в інших зв'язках, тема для спілкування і формах підтримки – це нормально. І зовсім нема чого натягувати спогади на спільність, якої вже не існує. Ясна річ, таке трапляється, найліпші друзі стають просто друзями, друзі – приятелями, приятелі – звичайними знайомими. А ті, з ким познайомилися лишень учора, новими важливими. І в цьому чимало дорослої краси – дозволяти собі і іншим змінюватися, давати зв'язкам закінчуватися і зближуватися там, де відчуваєте потребу відкритися більше, дізнатися точніше, піти далі звичайного «привіт».
У дитинстві втрата зв'язків видається кінцем світу. В дорослому житті є безліч способів відпустити з гідністю. Нелегко, а по-дорослому визнати печаль, прожити вдячність, перепросити, якщо потрібно, але не перетворювати розставання на привід для яскравих страждань. До того ж, деякі зв'язки вміють регенеруватися, обростати новою плоттю, переживати друге народження. Знаєте, коли двоє розходяться, ходять, бродять поодинці, обертають землю ногами, а потім випадково знову зустрічаються. І розуміють, одними дорогами ходили, є що розповісти одне одному, цікаво послухати. І стосунки переходять до нової фази, так само природно і закономірно, як колись зійшли на нівець. Ми живі, стосунки живі, обставини постійно змінюються. Сьогодні тепло й добре от із цими, а завтра з іншими. Ви, я, теж для когось тільки період. Ну, як є. Пам'ятка ніжності до себе. Перше. Домовтеся з подругою або другом про кодові фрази. Скажімо, «я понюняти». Нехай вони сигналізуватимуть, що вас зараз не потрібно рятувати або втішати. Вам потрібно виговоритися, і щоб вас почули в безпечному просторі вашої дружби, без осуду, порад і «а я ж попереджала». Друге. Не впадайте у відчай, якщо наразі навколо вас немає людей, яких ви з чистим серцем назвали б своєю зграєю. Дайте собі та життю час, щоб влаштувати зустріч. Нехай немає своїх, але немає і зайвих, незрозумілих, дивних, із якими нема про що дружити, нема про що співати, пити і плакати. Тримайте простір дружби вільним і не квапте події, як у приказці. Не знаючи, чим зайнятися, займіться собою, і світло від вашого маяка притягне тих, із ким вам по дорозі. Третє. Цінуйте людей, які проявляються у вашому житті як добрі люстерка, і обов'язково бувайте в цій ролі самі. У цьому чимало радості і ресурсу, причому для обох сторін. Четверте. Відпускайте дружбу, яка себе вичерпала. Дозволяйте їй переходити в приятелювання або навіть у знайомство. Не намагайтеся оживити мертве. Потужіть за втратою, ідіть до тих, із ким тепло.